Як просити Бога про любов? Святий Альфонс Марія де Лігуорі каже, що Бога потрібно просити постійно про дві ласки: про Його ласку і про Його любов. І отець Піо радить нам, Рафаліні Черазе, а через неї кожному з нас, наступні поради. Прошу тебе в ім'я нашого найсолодшого Господа, не піддавайся змученню і разом з обрученицею з пісні над піснями проси про поцілунок миру, в якому криється ціла солодкість. Дякую, завдяки ньому переможеш марні страхи цього світу, покуси, спокуси диявола і уроки тіла. Тобто такі різні спокуси. Терпеливо відкидай те все від себе і цілковито над тим запануєш. Не бажай тільки керуватися фальшивою покорою, занехаючи благання Ісуса про цю повний щастя поцілунок, коли ж мав би бути це присмак пихи. На жаль, для мудрих цього віку просьба про цей поцілунок є ознакою шаленства. Але, о Боже мій, питаю, чи є більше шаленство від перестати тільки на тобто зупинитися на знайомості тільки життя дочасного, яке провадить нас натомість до гробу? Бог нехай тебе захоронить, щоб не мала співуділу з цими глупцями. Нехай дозволить тобі знайтися серед тих, які бачили, як поступати в школі Божої любові, що знали, як поступати в школі Божої любові. Переконаний є, що осягнення такого ступеня любові – це чистий героїзм, до чого потрібно Божої помочі, яка дозволяє нам призивати Бога, прагнучи Його і звертатися до Нього, так як це чинить обручениця з пісні над піснями. Любімо Ісуса, будьмо з Ним з'єднані, триваємо на неперервній і покірній молитві, благаючи, щоб нас потішив поцілунком і вчинив, що станемося гідними оперти голову на Його груди. Можемо називатися щасливчиками, якщо нам вдасться вимовити, тобто вмовитися на Божому обручнику черговий доказ Його любові. Слова ті нехай не видаються тобі надмірно зухвалі, керуймо їх до Ісуса, особливо в моментах, коли маємо Його прийняти до нашого серця.
Ісус, коли будемо до Нього так звертатися, не відбере їх як образу, або скоро, як скоро поцілунок є ознакою миру і приязні, то для чого мав би бути відкинений? Для чого не мав би просити Ісуса про поцілунок миру? Якого ж іншого дару могли би ми прагнути від цього знаменитого монарха? Записав Падре Піо в листі до Рафаліни Черазе за 7 вересня 1915 року. Отже ж, прислухаймося до всіх цих порад. Так? Отець Піо є відомий, звичайно, що духівник, і всі ці поради є реальними, і можна, звичайно, що здобувати Божу любов і в ній зростати.